Так, вибачаю, що прийшлось відео прервати, тому що на вулиці почався дощ. І так, пане Володимире, мене звати Олександр, я являюсь вашим підписчиком. Ну і завдяки вашим відео, скажімо так, був придбаний цей транспорт. Помічний показую. Це ще на сьогоднішній день, я не знаю, що блік, може вийде, що видно. Що мотоцикл проїхав почти майже 9 тисяч, 8800 там з копійками, ну, неважливо. Але сама суть в чому? Я хочу вам поділитись тим, з чим вам рано чи пізно прийдеться стикнутися. Це зірочки, по поводу зірочок. Це зірочка заводська. Що її зараз, секундинку. Це внутрішній діаметр. Показую. Ось записано. Це зірочка придбана. Обидві зірочки на 13 стандарти, так як вони є. Ну, в принципі, я їздив до хлопців, тому що прийшлось мені трошки погратися. Ну, це що тому. 14 зірочка тюнінг Бенелі не стає за діаметром, вона, на превеликий жаль, на 1,7 мм ширша за діаметром. Так що прийшлося звернутися до токара, трошки підібрати під завод. Що це дало? Дало це мені 10 кілометрів крейсера. Мотор розгрузився, передачі стали довшими, кажу так, як є. І йому найбільш приємніше, легше їхати по трасі. В принципі, якщо ви живете в місті і їздите по місту, то смисла гратися зірками нема ніякого. Тому що мотоцикл, сам двигун тіряє в динаміці. Кажу так, як є. Не буду казати, що я поставив, мені краще. Я просто катаюсь на далекій відстані. Завдяки вашим відео, що я вам вдячний за демпфера на зірочці, то прийшлось, подивився, діаметр у мене люфт був, напевно, сантиметр добре, якщо не більше. Поміняв. Дякую. Тепер по поводу дуг і багажної системи. Дуги я заказував у Києві. Ну, і багажну систему також. Мені зробили їх на протязі 2 днів. Покажу кофри. Те, що кофри у мене робилися в Чернігові на заказ. Це сплав алюмінію і пластмаси. Кофри дійсно виконані якісно. Ну, звідти. Сумарна вага їх 3 кг. Хлопчина, який мені робив, чи не знаю, я його на жаль, за це не бачив. Присилаються вони у такому вигляді. Обшиті, утеплені, з кріпленням. Одне, як кажуть, на любителя, що кофри не сйомні, а прикручуються. Тепер продовжимо. Давайте розкажу. В принципі, це справа кожного. Це по поводу вітрового стекла. З тим, з чим я стикнувся в ході експлуатації, це в тому році з цим мотоциклом.
Коли їздиш на далекій відстані, на превеликий жаль, з його стеклом вище, нижче, як ти його не піднімай, мотоциклом при боковому вітрі тріпає. Так що прийшлось заказувати мені оце стекло. Це Honda 700, якщо я не помиляюсь, чи 750. Це ціна була тоді на той день адекватна, так що я її заказав. Нічого я йому особо такого не робив. Ось просто таки покажу ближче. Пересверлив трошки сюди нижче, воно стає гарно, по цьому всьому видно. Я кажу, що це дало? На превеликий жаль, закони фізики ніхто не відміняв. Я цього просто не знав, кажу так, як є. Мотоциклом перестало тріпати, йому стало набагато краще їхати. При боковому вітрі, взагалі при вітряній погоді. Так що такі то діла. Тепер слідуючий нюанс я розкажу. Це не нюанс, а так те, що може є. По поводу фільтра. Фільтр TNT 25 від мене є придбаний. Стає 1-1. Так що нічого там гратись не треба. Виймається він доволі таки просто. Ну, на защолочки, там два шурупи, ну, побачите. Таке. Що ще можу розказати? Ну, на превеликий жаль, можу те, що я скільки катаюся по трасі, мотоцикл наш в Україні особливим спросом не казав, не користується, не пользується. Хоча, кажу так, як є, молоді люди його покупають, бачив, беруть. Я думаю, той, хто його придбав, каже, не пожаліє. Дивлячись на всі нюанси, ті, які є, які я слухав від своєї моделі і від тих, що були придбані, скажімо, на цій неділі, я бачу, сьогодні у нас 10 червня. Будучи на станції, дана модель має хруст помпи. Що в нових, що в мене. Я думав, що тільки в мене таке, оказується, і в нових мотоциклів взагалі з нульовим пробігом є такий нюанс. По маслу. Чому я перейшов на масло на синтетику? Я вже вам розказував, це хруст, тріск тих подшипників не можна було. Залив масло 7110 В50, ну, мотюль, і цей тріск ушов моментально. Мотор став наполовину тихіше, йому стало легше. Але в цьому є ще другий технічний нюанс, виходить. Це коли холодна погода. Десь його на сьогоднішній день жарко, то його десь розход виходить з всіми цими багажниками, цим десь 3,7 літра. Ой. Якщо холодна погода, на цьому маслі будете їздити, то кажу так, як є, він буде брати 4 літри. Тому що інформація від продавців від 3 до 4 літрів буде правдивою. Хоча вони, на превеликий жаль, багато чого не знають або не хочуть знати, ну, це їх особиста справа. Так що такі-то діла. Я вам бажаю миру, добра. Дякую за ваш канал.
Благополуччя і самого всього найкращого. Якщо, може, канал неправильно назвав, тому що трошки казав, хвилююсь, вибачте, будь ласка, але все рівно завдяки вашим відео інформативним трошки було, як кажуть, легше підібрати модель мотоцикла, тому що після 30 з лишнім років з автомобіля сідати на мототранспорт якось, чесно було кажучи, не по собі, але в тому році у нас були проблеми, всі ви знаєте, що були проблеми з бензином, так що прийшлось пересісти на мотоцикл. Хоча я, чесно кажучи, не жалію. Чи продав би я його? На сьогоднішній день ні. Кажу так, як є. Чи взяв би такий самий точно, да. Тому що він задовольняє всі мої потреби. Мощність двигуна, розгон, все така динаміка його достатньо. Це для людей, хто не шукає спортивних амбіцій. Хоча, я кажу так, як є, він може давати трошки під хвоста любим. Трьохсотки ралі, я кажу, на превеликий жаль, йому трохи то уступає. Не трохи, а ще й добре. В крейсерській скорості, то це, я кажу, буде однаково. От, а от на максимальну скорость, на превеликий жаль, наскільки я знаю, це буде різниця в 20 кілометрів. Хоча, кажу так, як є. Дивився я того ралі, він мені не сподобався. Мені на цьому набагато краще. Ще раз вам дякую. Вибачте, може, що не так сказав, то що я ж кажу, я не блогер і подобне відео в мене не виходить. Дякую ще раз. І миру вам і ще раз і добра.